Потихеньку загружаю, заселяю шестирамкові, і давайте я покажу, як я нарізаю плівочку на шестирамкові оці вулики. Бачите, в розмір. Розмір, розмір. Коротше, у мене є такий ж металевий стіл. На стіл прикручена у мене така планочка. Знизу підставлена шайбочка, ну, щоб не прилягала. І тут у мене чітко відміряно тридцять чотири сантиметри. І бачите, ось горизонт вистав, кажу горизонт, кут виставлений дев'яносто градусів, ну, щоб я рівненько, гарно його різав. І ось отак воно лежить, я просто натягую це все діло, отак. Плюс-мінус розумію по полосам, щоб було в цьому, в кут, в куті, і ножичком отак чик, і все. І дуже швидко, не треба ніяких приспособ, і рівно, і кути рівні дев'яносто градусів. І чи, чи, чи чотенько так ось ріжеться швидко-швидко на шестирамкові вулики. Отак. Ну, ви поняли. Коротше, ви поняли. Отак. Зараз вам покажу. Оце якось так воно все це відбувається, дуже швиденько. Коротше, отак я нарізаю плівочку на шестирамкові вулики. Ну і на десятирамкові точно так же ж. Е, що я вам хотів сказати? Використовую плівку, бо часто питаєте, що за плівка, де беру, беру у Домітрак Івана, телефони, контакти. Я вже відео знімав, не одне відео. Можете на ютубі пошукати, там є місце з контактами. Ну, в принципі, мені не важко, відразу скажу. Плівка сто п'ятдесят мікрон, рулончики по п'ятдесят вісім сантиметрів, в рулоні п'ятдесят метрів. Правда, жовта. Раніше не була прозора плівка, а зараз останні рулони і те, що я побрав, то жовті. Ну,